Жнива – гаряча пора у переносному і прямому сенсі. Крім того, що працюють зранку до смерканку, збирати врожай ще й доводиться під палючим сонцем. Як наслідок, техніка може не витримати високої температури і загорітися.
А це є техніка. Це все крутиться, це все треться. Там підшипника ж не заглянеш. Там намоталося соломи, підшипник полетів, нагрілося до температури двісті градусів, вспишка.
Щоб запобігти таким випадкам або ж оперативно їх ліквідувати, надзвичайники проводять рейди. Працівники Луцького районного управління Де Ес Ен Ес у Волинській області завітали у Підгайцівську громаду.
Ми свідомі того, що це той випадок, коли з сірником не жартують.
Сам же аграрій Василь Назарчук розповідає, що за сорок років діяльності переживали різне, але з кожної ситуації винесли урок. Саме тому в період жнив на поля, крім комбайнів, виїжджають ще й такі бочки з водою.
Там шістнадцять тонн, тут десять тонн і тут чотири тонни води.
У випадку вогню на полі вдасться швидко загасити пожежу і тим самим зберегти врожай і техніку. Якщо місце віддалене, усе може вигоріти, поки рятувальники добиратимуться.
Загоряння було. Але принаймні, що це на полі, трактори близько, обдіскували, вода під боком, приїхали, затушили, там ніякого збитку ні для господарства, ні для комбайну. Ну, там вдалося якесь колесо замінити переднє, бо то так було. Але це було дуже давно.
З того часу вже навчені, каже аграрій. До слова, комбайни нового зразка нині вже обладнані протипожежною системою безпеки. Колишнього мають більші ризики спалахнути. Також в кожному транспорті обов'язково має бути працюючий вогнегасник. Якщо ним скористатися в перші хвилини загоряння, можна самотужки загасити вогонь.
Як ми використовуємо? Винімаємо чеку, патрубок наставляємо на місце пожежі, нажимаємо на важіль і спрацьовує вогнегасник. Обов'язково наставляємо патрубок на місце пожежі і обов'язково перед виїздом ви повинні знати, що на вогнегаснику повинен бути раструбок. Буде без нього, це просто вас випустить хмару, пил навколо, і він не спрацює локально в точку.
Надзвичайники перевірили, як дотримуються правил і безпосередньо під час роботи. Техніка у належному стані, вогнегасники також на місці. Похвально і те, що поля з пшеницею оборали по краях. Це не дасть поширитися вогню далі.
На сто відсотків застрахуватись не можна. Чому горять, важко сказати. А наша ціль – мінімізувати всі наслідки до виходу на поле і ліквідувати під час якоїсь небезпечної події.
Якщо великі господарства зазвичай мають і вогнегасники, і спеціальну техніку, то одноосібники про це не задумуються, розповідають рятувальники. Тож нагадують, що вогнегасник в транспорті може допомогти врятувати врожай, техніку і власне життя. До слова, просять людей і не палити як суху траву, так і стерню. Це шкодить довкіллю і може дорого обійтися. За такі дії нині загрожує штрафи від трьох тисяч гривень і вище. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.